Друзі, привіт усім! У нас зима з новою силою знов вірвалася, друзі. Вже вчора потопився сніг, трохи був такий вітер холодний. А сьогодні зранку знову така зима, все сипить. Ну, як то кажуть, друзі, того треба було й чекати, бо це вже, знаєте, такий період, що вже <laughs> так і буде. А в мене що, друзі, як завжди, купа роботи. Тільки-но сіла, зараз 12 година, я тільки-но сіла собі, щоб пару слів вам щось сказати. Бо <laughs> нема коли, я не знаю. Зранку господарка, після господарки швидко-швидко щось їсти готувати вже наставила. І так купа роботи, то то, то то. Ну, коротше, я не знаю. Як вас, в мене на кожному кроці тут же треба квітки підляти, там же треба взуття поховати, там же треба помити. Ну, коротше, цілий час є робота, я не знаю, друзі. Це треба, знаєте, людини такої спокійної, так як мій чоловік. Та сядь собі, та не літай, та чого ти так літаєш? А я так не годна, мене все нервує. То треба зробити, то треба зробити. Я не можу тако сісти, і я знаю, що в мене там купа роботи. Мені треба її зробити, а тоді вже можна сісти. А він, бачите, такий в мене спокійний. Він собі би сів, спочатку відпочив, а тоді вже щось зробив, бо так інакше ні. Добре, а я його зранку відправила до міста, його вдягнула, бо я вже казала, що йому не можна, друзі, згинатися, наприклад, взутися черевики чи вдягнути штани, він не може ні зігнутися, ні вбік. Його треба як маленьку лялю вдягнути, все. І він собі на рівненько піде <laughs> до міста, так хоче. А я йому кажу: бачиш, ти мене не розумів, бо ти приходиш з роботи замучений, і я хочу десь на вихідні ще їхати. А ти кажеш, ну, він ніколи не відмовляв, так якби не поїду, але каже, я би вдома побув, тако якось. Знаєте, а тепер вже відколи він каже, я хочу в люди вийти, я хочу вийти, і він собі помаленьку, ну, у нас далеко йти до міста, але він собі помаленьку на рівно йде до першого магазину. Ми завжди там скупляємося, і там дуже дешеве, це гуртовня така.
Дуже дешева. І, ну, порівняно, <laughs> порівняно, друзі, бо зараз нічого немає дешевого. Але ми там скупляємося, і він там має що купити? Ковбасу має купити, бо я його відправила. Хочу сьогодні зробити олів'є, друзі. Зайшла сьогодні в підвал, дивлюся, боже, в мене горошку, кукурузи, стільки всього накрутила, нічого не роблю. Думаю, так, певно, сьогодні буде олів'є. Я його відправила за ковбасою. І він собі маленько-маленько пішов. Бо багато не можу там йому список, наприклад, великий написати, щоб він ніс. Ні, таке не можна. Там максимум там до пів кілограма він чи до кілограма, більше не можна. Ну, коротше, якось так, друзі. Але це все не важливо. Важливо, що все добре, він проходить реабілітацію, нічого його не болить, і це мене дуже тішить. А решта все дурне. Решта я все закрию собою. Коротше, якось так. Ай, стільки вам всього наказала. Ви так швидко можете обробляти інформацію. Я дуже хочу швидко сказати, бо дуже довго затягаються хвилини. І так вам на цей. Що ще мала сказати? Ще мала сказати, що вчора трохи поблокувала людей. <laughs> Друзі, ну я вам кажу, ну та це чудо з тими варениками. Та це вареники, та це вареники, та це вареники. Та нехай у вас буде вареники, хоч я не знаю що. У нас пироги були і будуть. В мене пироги, я буду казати пироги. У нас тут суржик на заході, на Тернопільщині тим більше, бо в нас багато ми вживаємо польських слів. Так, це правда. Колись, наприклад, навіть моя бабця казала, що ми йшли в селі, казала: «Дитино, біжи до склепу, купи там дріжджі чи щось». Вона не казала до магазину. Бабця вже скільки років, вони казали склеп на магазин. Ну, так як в Польщі кажуть склеп. У нас багато таких є слів, які ми вживаємо. Я якби стараюся фільтрувати свою мову, не вживати того суржику. Але з покоління в покоління, від <laughs> бабців, мамів, воно ж заклалося щось мені, воно лишилося. Ти не можеш повністю все очистити. Тобі треба в зовсім іншому середовищі рости, щоб в тебе мова була чисто українська, відфільтрована. Так що якось так. Тому трошки вчора поблокувала. Я, друзі, як роблю? Я не блокую зразу людину, бо вона мені сподобалася за один коментар. Ні, я заходжу, дивлюся, чи та людина мені ще писала коментарі. Якщо вона ще раз ще писала, ну, в мене є така функція, ну, в студії я можу це зробити. Я дивлюся, які коментарі вона писала. Якщо там були хороші, хороші, тут бац, щось зайшло, ну я ще їй дам попередження. Якщо там не було ніяких хороших, перший поганий, зразу блокую. Нема питань, все, до побачення. А якщо ще менше більше, то ще можу попередити. Але вчора щось мені так мала настрій, так блокувала, щось мені вже так то все надоїло, друзі. Я не можу бути для всіх хорошою, я не можу всім вгодити.
Тому, щоб я собі не портила нервів своєї нервової системи, я <laughs> зразу блокую і до побачення. І колись мені одна пані, я так буду, певно, завжди пам'ятати: «Для чого ви блокуєте? Вас так мало підписчиків, мало всі, а ви ще блокуєте». А я завжди кажу: мені треба трошки, але хороших, а не багато і таке во всяке. Таке во всяке, нехай йдуть собі на других блогерів, нехай там сидять, нехай дивляться, а я їх не цей. Бо, друзі, я ж вас пускаю в своє життя, правда? В свій дім, в свою сім'ю, в те, що мені рідне. Так як будь-якого гостя. Якщо гість себе погано поводить, якщо він починає висловлювати погані якісь думки, якісь слова в мою сторону, ну, ми ж другий раз їх не запрошуємо в гості, правда? Нам вже таких людей не потрібно. Так само і тут. Я вас щирою душею пускаю, я зі всіма ділюся, відкриваю своє серце на розстріж, ну, всіх зустрічаю з позитивом, а починають мені, не хочу казати, що робити в душу. Ну, для чого воно мені? Значить, мені таких людей не потрібно. Значить, я таких людей виключаю з свого оточення. Я так і в житті виключаю таких людей, і тут тим більше. Якось так. Добре, друзі. Ну що? А я маю сьогодні багато роботи. Так що я приступаю і запрошую вас бути зі мною. Пішли. Так, а я сьогодні надумала трохи наготувати їсти. Може, ще щоб було на завтра, знаєте. Завтра Артур приїжджає. Треба все одно більше. Що я хочу сьогодні зробити? Я сьогодні хочу борщику зварити, такий більший банячок, щоб на сьогодні, на завтра було. Хочу салат олів'є, картоплю запекти з крилами курячими. Так, ще що? Налисники хочу, бо витягнула цей, вишню консервовану, то ще зроблю налисники. Коротше, не знаю, що з того всього вийде, то, що я собі напланувала, то я хочу, але чи то все зроблю? Ну, коротше, побачимо. Так, тато повернувся з магазину. Привітайся, тато.
Привіт.
<laughs> Привіт. І стаємо, друзі, стаємо, разом будемо готувати. Чистити моркву на олів'є.
А двом веселіше.
Так, двом веселіше, друзі, двом легше, швидше. Так завжди було. А я що? Маю м'ясо намариноване. Майонез дала, дала приправу до курки, сіль, перець. І все. І зараз ще картоплі почистила. Сюди дам.
Добре.
І запечу. То став сюди. Ага.
Коротше, друзі, зараз швидко все зробимо. Будемо відпочивати.
А зубний сьогодні?
Так, ми ще зубний маємо, але ми маємо аж на 6-ту годину. І, друзі, не знаю, <laughs> як то буде той зубний, бо треба настоячи лікувати. Каже доктор, я ще ніколи нікого настоячи не лікував. Але ви прийдіть, я подивлюся. Може, щось вдасться. Я не знаю, як ми настоячи це лікували.
Як настоячи?
Ну так стояти, він буде.
Я буду стояв?
Ну, а як інакше? Ти ж не сядеш. Ну, коротше, друзі, Буде видно, але мусимо конче йти.
Добре. Ну, запишеш на якийсь інакший день.
Ну, будемо
Після 3 тижнів. Хорошо.
Будемо бачити. Добре, друзі. Ми працюємо.
Так, друзі, кінцевий результат. Картоплю запекла з крильцями. Борщик червоний зварила. Олів'є. І на солодке, друзі, такі налиснички в мене з вишнею сьогодні. І з маком, і родзинками. Зверху шоколад. Ось так. Але я сьогодні не сама, я сьогодні з чоловіком разом ми працювали. Ну, доки він міг, бідака. Доти мені допомагав. Усе, друзі, зробили. Так, друзі, все поготувала. І ще пироги маю. Ну, коротше, друзі, я думаю, що завтра не буду готувати. Я так думаю, <laughs> але я не знаю. Якось так. Знаєте, так собі готую і так думаю. У мене колись була така подружка. Ну, ми зараз з нею вже не спілкуємося. Але ми колись разом працювали і так собі говорили, були разом. І вона, так би, чоловіка не мала, тільки мала одного сина. І вона завжди питалася: «Що ти сьогодні готуєш? А що сьогодні будеш готувати? Готувати? А що ти готувала, ну, там, після вихідних?» Я їй казала, що я там готувала. І вона <laughs> казала завжди: «Знаєш, я тобі з одної сторони завідую. Ти собі можеш, у тебе сім'я така, ви собі всюди разом, ви відпочиваєте разом, працюєте разом, підтримка. Ну, як чую, скільки ти готуєш, я не хочу такої сім'ї. <laughs> Мені добре з сином». Все так казала. Ой, друзі, якось так. А я вже привикла, втягнулася, бо так здається, троє хлопців, вони, ну, по-любому їсти хочуть. А такі ще, знаєте, молоді організми, постійно працюють в залі, постійно качають ті свої м'язи. Вони потребують багато їсти. Так що для мене це нормально. Особливо, як є тато, що став мені щось поміг трошки, то мені взагалі набагато легше. Добре, друзі, а я буду закінчувати свій ролик. Такий, напевно, маленький, не знаю, який там, <laughs> змонтую, подивлюся. Бо що, наш ще сьогодні зубний чекає. А я собі трошки відпочину. Я ще маю роботу, ще маю досить що робити. Але я хочу трошки відпочити. Відпочину собі, і ми підемо в зубний. Помаленьку почимчикуємо. Бо якось виходу нема, знаєте. Якось, ну, у нас зубний дуже записується на 3 тижні, навіть на місяць, дуже все забито, бо ми ходимо до такого стоматолога, що всі до нього хочуть йти. Він такий дуже такий привітний, такий, ну, файний доктор, коротше. Ось так. Добре, друзі. Усе. На сьогодні кажу вам всім па-па. До нових зустрічей, до завтра. Па-па, друзі.